Чи проявиться до вас колишній 13-14 лютого? Виберіть чоловіка, загадайте чоловіка і виберіть колоду. Можете на кожну колоду вибрати різних чоловіків. Якщо ви вибрали третю колоду, це розклад для вас. Чи повернеться до вас колишній 13-14 лютого? Чи проявиться до вас колишній 13-14 лютого? Чи проявиться до вас колишній 13-14 лютого? Тут фізичного прояву я не бачу як такого. Дивіться, тут він розбив вам серце, ну, дуже обідив. Я так розумію, тут може бути блок, ви його заблокували. Або просто закриваєтесь, не хочете з ним балакати, може він якось і проявлявся, там повідомлення писав. Тут теж може написати якесь повідомлення, пролайкати ваші світлини, просто дивитися вашу сторінку. Ну, тобто такого прояву, щоб він прийшов там з квітами, я не бачу. Чи там запросив на побачення. Ну, такого тут не буде. Він просто буде подивлятись на вашу сторіночку, дивитися на ваші фоточки.